Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, будемо готувати щось смачне. Та що таке не можу? О, так. Це у нас сода. Це у нас трошки оцту піде. Так. Білки ми оставимо, а жовтки візьмемо. Цукру сюди ми давати не будемо. Ну, хіба ложку, більше не дам. Чуть-чуть. Ось так. І щіпочку солі. Мій той бисквіт шоколадний впав. Я що робила рулети. Це в мене сметана осталася збита шоколадна. Що ж я буду з нею робити? Не буду ж я її викидати, правда? Ми її дамо сюди. Та й усе, та й буде все, як має бути. Зараз робимо пранічків смачних. О. Ще зараз білої сметани докину. Щоб суха ложка була. Так. Так, так, так.
Це в мене 105 грам масла розтопленого. Зараз подивлюся, чи ще буду білу сметану докидати, ну, звичайно, чи ні. Зараз побачимо. А от муки я забула зважити, скільки тут є. Ну, десь, скільки я, 2,5 склянки брала. Таких тих склянки, що по 200 грам муки. То десь 600-700 грам муки. Ще треба трошки. Ще треба трошки сметани додати. Буквально яку ложку другу. Замість масла можна брати жир. Навіть і козиний можна брати жир. Той, який має. Можна маргарин взяти. Ну, з маслом, певно, вони смачніші виходять. Зараз я змішу, тоді покажу далі. Так, тісто я замісила. Ось таке воно, бачите. Хай постоїть пару хвилин. Так, робимо печеньки. Перед виробляю, а тоді покажу, що далі. Ось так виробляю. Духовку включу. Ось. Зараз робимо печеньки.
І буде нам смачненьке. Ой! Ой, хотіла зробити не так, як треба. Я вже дві так зробила. Ну нічого, зараз ще чотири зроблю. І тоді покажу, що далі. Виробляю, не хочу, можна розкачати на столі, помастити помазком зверха, посипати цукром і тоді взяти. Але тоді те, що остається, ті обрізки, змішуєш з тим цукром, воно вже починає ріднути, починає лепнути. Мені так не подобається. Хіба брати тим деркачем різати. А так я собі от пороблю печеньки, такі кругленькі. Ось. І зараз їх у духовку і хай печуться. І буде нам смачно. Так, і ще одна печенька осталася. А це вже на другу пательню буде. От я їх загусто положила. Ну ладно. Посклеюються, то посклеюються, з'їмо склеєні. О. Ось так наробила. Тепер беру оці білки, що я оставляла, до тіста не брала. В білок мачаю і у цукор, і на пательню. В білок, в цукор, на пательню. Ось так. І зараз в духовку. Температура 180. У мене при 200 згорить зразу печення. Любе, щоб то я не... М'ясо печу при 200. А печиво яке, то тільки температура 180. Ось так. І зараз куди тікаєш? У духовку. Хай воно випікається хвилин 15, а в кого як, може і 20, то від духовки вашої залежить. Вони мають бути дуже гарні і смачні. Можна в тарілку цукор брати, але мені в тарілці дуже тяжко мачати. Через те, що вона має бортики, і воно тоді недобре мені мачати. То я собі беру на салфетку. А ви як хочете. Як вам зручно, так і робите.
Ось. І буде вам смакота. Так само, як і мені. О, це ніц тяжкого нема тут. О, тут збоку не мочила. Але виходить гарно і смачно. О, усе. Відправляю у духовку випікатися. О. А ми зараз накрутимо слідуючі. Пундики тільки готові зробимо, а тоді зразу на пательню будемо мачати і на пательню складати. Ось так. Візьму пергамент, застелю. І тоді будемо бавитися з ними. Ось так. Нароблю. І буде смачно. А вам поки місь поставлю паузу, а вже як спечуться, покажу, які виходять. Хай все у вас буде добре. Всім гарного дня. Покамість. Ну, ще покажу, які вийдуть, бачите, забулася. Ну, а це вже другу пательню я докладаю на пательню коржички. Ось там ті вже я дістала, зараз покажу, які вийшли красунчики. Ось, якраз дві пательнички в мене вийшло. Це не грязна ганучка, вона така є сива. Бо зараз кажуть, що замащеною ганучкою. Так, показую, які вийшли в мене. Ой, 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 ой. Цукор я зісиплю, щоб я його зараз не розсипала, бо я така. Зараз роблю сип-сип-сип, косточки-росточки. Ось, дивіться, яке печиво виходить. Бачите? Гарненьке. О, оце менше візьмемо. Ось. Бачите, яке? Шоколадне, шоколадне. Зараз ми попробуємо. Ну, зверху дуже гарне. І дуже смачне. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. А в мене вийде ціла миска печива. Так що ось таке то діло.
Хто хоче більше побавитися, може білки збити до піни, спекти печиво, мачати в білки, білки з цукром збити, мачати в білки і потім на пательню ставити, хай засихає. Ну, я більше люблю ось так. Так простіше і смачно мені також. Бачите, яке гарне. Можна накладати на пательню густенько, вони не роз'їжджаються в боки, а догори підростають. Всім миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Хай вам Бог дає. Всього тільки хорошого. Смачного вам, хто буде готував. І хай у вас все виходить. Всім до зустрічі, па-па.